Востаннє я був в бібліотеці, коли вчився в консерваторії Львівській.
Звідтоді відомий український співак, переможець кількох талант-шоу Павло Табаков українські книгозбірні не відвідував. Говорить, коли почав користуватися електронною книжкою, потреба ходити в бібліотеки відпала. Але співак не вважає книгозбірні застарілими. Вони потрібні, але в оновленому форматі.
Саме слово «сучасна бібліотека» — це вже говорить про її сучасні технології, які додаються до тих поличок, які, ну, і книжок, які деякі з них припадають пилом, а деякі активно юзаються.
Взяти участь у єдиному українському телепроекті, присвяченому бібліотекам, Павла Табакова спонукала ностальгія за студентським минулим, яке асоціюється у співака саме із книгозбірнями. Як і всі гості «Простору ідей», Павло Табаков сам пропонує напрямок нашої чергової подорожі.
Мені одна область припала недавно до душі, ми їздили з моїм колегою, він живе в, на Кіровоградщині. Ну, і якось оці простори Кіровоградщини, оця така чистота природи, мені дуже сподобалось. Якщо у нас є така нагода, то ми можемо з'їздити е, в тому напрямку.
Керуючись побажанням нашого гостя, цікаву бібліотеку для сьогоднішнього випуску «Простору ідей» ми шукали на Кіровоградщині. Мала Виска, розташована на річці Мала Вись у басейні Південного Бугу. З історією Маловисківщини пов'язане життя драматурга Івана Карпенка-Карого та вченого винахідника Юрія Кондратюка. В місті з населенням близько шістнадцять тисяч чоловік діє одна районна та чотири бібліотеки навчальних закладів.
Ми з вами рухаємося до бібліотеки, яка знаходиться зовсім поруч, і нам просто треба пройти цим гарним, приємним парком. Ну ось нарешті Ми прийшли в Маловисківську районну бібліотеку імені Лесі Українки. Е, хочу зауважити, що тут, е, по-перше, сучасна бібліотека, а другий пріоритет – це безкоштовний інтернет у бібліотеці. Це дуже важливо, щоб е, заохочувати молодь ходити в бібліотеку. Доброго дня!
Доброго дня.
Е, дуже хотів би стати клієнтом вашої бібліотеки. Не маю з собою ні паспорта, нічого не взяв, ніяких документів. Скажіть, будь ласка, чи можливо виписати у вас абонемент, ну, от, отак от просто без паспорта?
Можливо.
Можливо, так?
Можливо, так.
Чудово, чудово. Тобто читання у нас, ну, якби безкоштовне, так?
Безкоштовне і доступне.
І доступне.
<laughs> І доступне для всіх верств населення. Ви говорите нам своє прізвище, ім'я по батькові, ми виписуємо вам читацький квиточок.
Пишіть Табаков Павло.
А я думаю, де я вас бачила? <laughs> Тепер я вас впізнала.
Ага, хочу почитати книжки. Ви мені зараз, можливо, покажете щось на музичну тему. Скористатися, звичайно, Wi-Fi, інтернетом, так?
Ну, все це, всі ці ваші запити ми можемо задовольнити.
Так, де я маю тут підписатись?
Підпис. Да, да, ви ставите свій підпис.
Отут, так? Так. Все, я став щасливим власником читацького білета номер дванадцять п'ятдесят Табаков Павло Анатолійович.
Наша бібліотека вже давно перейшла за межі уявлення тої бібліотеки, яка була раніше, де бібліотекар тільки записував книгу «Формуляр читача». На сьогодні наша бібліотека це, це сучасний інформаційний і культурно-дозвіллевий центр. Ми працюємо так, щоб бути корисними громаді.
На жаль, музичної літератури зараз дуже мало. Люди або качають це все з інтернету, всі ноти, а взагалі я не знаю, де музиканти беруть ноти, я привозив з-за кордону. Пісні, радіо, кіно, телевидение, уважаемые товарищи, мир планете.
Да.
Це раритети, це у вас скоро будуть купляти за великі гроші. О! Самоучитель гри на баяні. Це дуже рідна мені книжка, тому що я відіграв на акордеоні, ну, баян, акордеон, п'ятнадцять років. Да-да-да, да-да-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-ди-да-да-ди, да-да-ди-да-ди-да-да-да, си-ра-сол. Где же ты, моя Сулико?
Екскурсія для Павла Табакова починається зі знайомства з найпопулярнішим місцем у Маловисківській бібліотеці – читальною залою, яка віднедавна виконує функції ресурсно-інформаційного центру. Тут можна не лише попрацювати за комп'ютером, але й навчитися правильно ним користуватися.
Запрошую вас до нашого читального залу. Ми є сучасною бібліотекою і дуже багато працюємо в проектній діяльності. Ми отримали сучасну техніку, комп'ютери, принтер, сканер, навушники, камери. Сьогодні у нас працюють комп'ютерні курси. Ну, ви знаєте, в основному приходять молоді, підлітки, але щоб старше покоління не залишалось без нашої уваги, ми започаткували роботу в нашій бібліотеці Вищої народної школи.
Це курси якраз для людей похилого віку, тому що ми вважаємо, що не тільки молодь повинна в нас знати і вміти користуватися новітніми технологіями, але це і для старших людей повинно бути. І так, коли ми розпочинали цю роботу, ми навіть не думали, що в нас виявиться скільки бажаючих. Починали з самих азів.
Завдяки бібліотеці ми стали ближче, ближче до мережі інтернет. У мене, наприклад, ем, в Франції живе племянниця. Я виходжу по скайпу до неї, общаюся з нею. Сестра живе в Лівії, також раніше я цієї можливості не мала, а тепер я маю можливість навіть не то, що по нашій Україні, а виходити навіть за границю.
Школа мені дала те, що е, дуже тактовно, дуже спокійно нас навчила Ольга Борисівна е, от комп'ютерної грамотності. Ми навчилися і е, вести документацію, і листуватися, створювати файли. А основне надбання, яке я вважаю для себе, це однокласники. Ну, не завжди якось на мобілку хочеться говорити, а там сів за монітор і е, пишеш все, все, що собі хочеш. Так що я дуже вдячна е, тим, хто влаштував для нас ці курси.
Я так бачу, що у вас відкрита соціальна мережа «Однокласники».
Так.
От, а скажіть, які ще програми, якими ще ви володієте, от якщо ми говоримо про комп'ютер?
Ну, на даний момент нас те, що вивчили, ми можемо писати листи, повідомлення приймати, писати, відправляти, фотографії робити. І, звісно, в однокласниках спілкуватися. Мені, наприклад, це дуже подобається.
Пам'ятаєте, як в якомусь фільмі, здається, казали, какое полезное изобретение, да, інтернет? Приємно вражений рівнем бібліотеки і, от, власне, цього інтернет-простору. Дякую вам, що ви маєте таке.
Дізнавшись, що в бібліотеці є безкоштовний Wi-Fi, Павло теж просить зробити невеличку паузу в екскурсії, щоб перевірити пошту.
Вибачте, я вас хочу потурбувати, запросити до нашого ресурсного інформаційного центру. Справа в тому, що у нас є дуже гарний досвід роботи з податковою інспекцією. Колись використаєте.
Я нічого такого не робив. Я, я просто присів скористуватися Wi-Fi. Мене вже в податкову запрошують, так?
Ні, ну ваші правила, давайте.
Ну, я думаю, може, може в житті вам колись знадобиться, і ви будете знати, що можна прийти в бібліотеку і здати звітися, здати звіт.
Запам'ятайте це правило малої виски. Всі гості, які приходять скористатися Wi-Fi, їх запрошують в податкову відразу.
Унікальна для України форма співпраці між бібліотекою та податковою інспекцією розпочалася у квітні цього року. Шукаючи шляхи полегшення здачі податкової звітності, місцева податкова інспекція звернулася за допомогою до бібліотеки як одного з найвідвідуваніших і найавторитетніших закладів у Малій Висці. Відтепер усі місцеві підприємці можуть у зручний час прийти до ресурсно-інформаційного центру бібліотеки і заповнити звітність в електронній формі. Цього дня подивитися, як реалізовується проект «Податкова звітність без кордонів», у бібліотеку завітав сам керівник податкової.
Мета цього проекту – показати перспективи подальшої звітності в електронній формі. Цим проектом ми плануємо і хочемо показати платникам, що да, дійсно це дуже легко і в подальшому їм буде набагато зручніше спілкуватися з органами податкової служби.
Ну, я вам скажу, що податкова нам завжди знадобиться в житті. От, насправді я розумію, що це дуже корисно. Тобто ви приходите в бібліотеку, ви не стоїте в величезних чергах.
Цього дня в Маловисківській бібліотеці Павлові Табакову випала нагода не лише дізнатися, як подавати звіти в податкову без черг і зайвих витрат часу, але й навчитися правильно пити чай. Як з'ясувалося, вчитель історії Маловисківської гімназії Олена Мазур нещодавно вирішила замінити іноді недієві шкільні виховні години цікавішими і різноманітнішими заняттями в міській бібліотеці.
У нас були різні засідання. Засідання, наприклад, як чемно чи як потрібно поводитися в межах спільноти своєї, однокласників, що таке чемні чи виховані слова, як поводитися при зустрічі гостей. І от уже третій цикл у нас продовжується чайної, саме чайної церемонії.
Співпрацює Маловисківська бібліотека не лише з місцевою податковою інспекцією, але й із районною радою. Заступник голови райради Леонід Жовтило є ідейним натхненником і керівником багатьох соціальних проєктів бібліотеки. Більшість із них спрямовані на роботу з молоддю.
Ви дуже вчасно, у нас якраз на базі нашого центру місцевої активності Центральної районної бібліотеки проходить такий психологічний тренінг з дітьми, який новий в Україні, він мало так кодується, це називається форум театр. На жаль, в нашій державі так трапилося, що ми більшу увагу приділяємо економічному капіталу, а не соціальному. І враховуючи це, наша районна рада ну, розпочала роботу, так сказати, над формуванням соціального капіталу. І як центр формування соціального капіталу ми вибрали в нашому районі це Центральну районну бібліотеку. Ну і один з напрямків дійсно це робота безпосередньо з молоддю, це проведення різних психологічних тренінгів, які б допомагали їм формуватися як особистість.
Форум-театр походить із Бразилії і поки що тільки набуває популярності в Україні. В рамках форум-театру його учасники намагаються вирішити певну конфліктну ситуацію. Спочатку обирається проблемна тема, розподіляються ролі, після чого певна конфліктна життєва ситуація кілька разів розігрується, щоб визначити, де ж захована причина конфлікту.
Я пропоную, ну, е, поки у нас не дійшло ні до яких там вирішень конфліктів, е, зробимо невеличкий розігрів. От, е, ви знаєте пісню We Will Rock You? Так. Ви знаєте пісню «Червона рута»? Так. Ну, давайте, е, це така от свіжа думка, давайте її е, поєднаємо. Якщо ви готові е, трошки потупати ногами і поплескати в долоні, нормально буде? Ну, це як розігрів, як зарядка трошки така, так? Раз, два. Добре. Так.
Не чарувала.
Опа! Добре.
Проблема, яка була вибрана дітьми, це самовираження молодої людини в сьогоднішньому суспільстві.
Батьківські збори в школі. Проблема самовираження однієї учениці. Батьки, проблемна учениця і учні. Я класний керівник. Одне з питань самовираження нашої учениці, медалістки, яка зробила собі татуювання на обох руках.
Я взагалі не розумію, навіщо це було все влаштовано.
І справді.
Валентина Григорівна, це моя власна справа.
Що це таке? Як ти її виховала? Що це за дитина? Я не розумію тебе.
Не кричи на мене, ти не дома. Це твоя дитина теж.
Є конфлікт, є проблема. Ну, я думаю, Павлу надамо слово, як можна цю сцену повернути, щоб конфлікту не було, і що потрібно зробити.
Мене зачепили слова мами в даному випадку. Е, не простягай руки, ти не вдома. Це, це, проблема, це проблема сімейна, а не, не, не в класі. Там.
Хорошо, давайте ми тоді Павла запросимо актором, маму посадимо, ви зіграєте маму зараз. О, почнеться, да, да, ви зіграєте маму.
Я маму.
Якщо ти пам'ятаєш, коли ми ще були не одружені, ти малював мені по спині фломастерами гарні, гарні візерунки. Можливо, можливо, це якось передалося нашій, нашій дитині. Я думаю, що це проблеми лише наші, те, що вона так зробила. Давай вирішимо їх вдвох. Ми мусимо зустрітися, поговорити добре в хаті, просто не при людях. Ми цього не виправимо. Єдине, як вона тепер буде це показувати або не показувати в суспільстві.
Браво! Браво!
Насправді дуже приємно, що таке відбувається, що є такі осередки молоді, які формують от такі, власне, театри. Я вважаю, що це дуже корисна справа, і я бажаю, ну, не тільки місту Мала Виска таке розвивати, але й іншим містам. Форум-театр – це дуже класно.
І ще одна важлива ініціатива Маловисківської бібліотеки – навчити жителів міста турботливо й відповідально ставитися до навколишнього середовища. В межах екоакцій бібліотеки вже відбулися загальноміські суботники. Цього ж дня в бібліотеці стартував проект «Очисти Україну, утилізуй батарейки».
Ми хочемо вам дійсно долучити вас до акції, яка є в Україні на сьогоднішній день поширена. Ми проводили перед цим телемісто. У нас була Вінницька область, місто Харків, Євпаторія, Полтава, Пирятинський район, о, які долучилися до Кіровоград, які долучилися до акції «Очисти Україну, утилізуй батарейки», тому що батарейки шкоду наносять е, нашій природі, тому ми вас долучаємо до нашої акції. З вашого дозволу приймаємо вас в наші ряди «Мала Виска, чистий дім».
Цей, е, як це так назвати, халатик, накидка, мені дуже нагадує, е, коли у Львові знімали «Трьох мушкетерів».
Ага.
Пара, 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 пара.
У чому суть нашої акції? Ми сьогодні вперше в нашому райцентрі встановлюємо контейнер для збору, для утилізації батарей, які, до речі, ми домовилися з вашим рідним львівським аргентумом, будемо відправляти на Львів. Надалі в нас ще ми будемо встановлювати контейнери в магазинах, де продаються батарейки. Я думаю, що ця акція все ж таки призведе до того, що ми зробимо чистішою нашу Україну, чистішою наше місто.
Це вже не перша акція, проведена в нашому місті. Е, Перед нею була акція, присвячена е, Дню екології двадцятого квітня, е, коли всі жителі міста вийшли на вулиці прибирати наше рідне місто. Е, І сьогодні ми проводимо ще одну акцію про утилізацію батарейок, ем, тому що батарейки – це е, такий продукт, який несе дуже ш- велику шкоду довкіллю, і ми ем, вирішили утилізувати, збирати і утилізувати ці батарейки, щоб покращити стан нашого навколишнього середовища.
Опа. Передача, урочиста передача батарейок. Е, я її обіцяю завести на завод у Львові і утилізувати. Ви готові?
Робимо Україну чистою!
Прошу, здайте ваші батарейки. Тільки не виключайте. Де маєте? Сумку маєте? Оце активіст.
Екологічний напрямок роботи справді суголосний з усіма проектами, які сьогодні реалізує Маловисківська районна бібліотека, як і в усіх сучасних книгозбірнях, з якими наших глядачів знайомить програма «Простір ідей», тут так само співіснують книги та комп'ютери. Але для бібліотеки, яка хоче називатися сучасною, важливим є передовсім ентузіазм, наполегливість і зацікавленість її працівників. Саме завдяки їм сьогодні Маловисківську бібліотеку радо відвідують та підтримують учні, студенти, люди літнього віку і представники місцевої влади. Вже наступного тижня «Простір ідей» обіцяє здивувати вас ще однією унікальною бібліотекою.
Це був е, день, який би я назвав великий квест для мене. І все починалось, зауважте, з бібліотеки. Я раджу вам відкрити для себе всі бібліотеки нашої прекрасної України.